Вітаю! Сьогодні ми розглянемо професійну циркулярну пилку для колод від компанії Zipper. ZI-WP500TN – це справжня знахідка серед дроворізів. Адже саме ця модель стане надійним помічником для тих, хто має справу з обробкою великої кількості деревини. Вона розроблена для щоденного використання та здатна швидко і ефективно справлятися з колодами діаметром до 170 мм. Розглянемо детально її функціональність та переваги. Потужний електродвигун на 3000 Вт дозволяє легко справлятися з колодами різного діаметру. Діаметр пильного диску 500 мм, що забезпечує розпилювання великої колоди за один прохід. Максимальна глибина різу до 170 мм, що підходить для обробки дров різного розміру. Високоякісні матеріали забезпечують тривалу службу циркулярної пили, ну і, звісно ж, стійкість до зносу. Zipper ZI-WP500TN має вбудовану систему захисту та зручні ручки для легкого переміщення та безпечної роботи. Пила оснащена спеціальними захисними кожухами, що запобігають випадковому контакту з пильним диском. Міцна та стійка конструкція з опорними ніжками дозволяє стабільно працювати навіть на нерівній поверхні. Також в моделі наявні колеса для легкого пересування циркулярної пили. Простота у використанні – одна з головних переваг даної моделі. Легкий монтаж та обслуговування, а також зручний доступ до елементів управління дозволяють працювати максимально комфортно. В комплектацію також входить набір інструментів для зміни пильного диску. Ця циркулярна пила ідеально підходить для заготовки дрів на зиму, обробки лісоматеріалів та інших будівельних робіт. Саме там, де потрібна висока потужність та точність різання. Ця та інші моделі є по наявності. Переходьте на сайт, ми готові полегшити вам життя.